Вправа 892. Обчисліть. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання 2 в шостій. 2 в шостій – це в нас 2, що множиться саме на себе 6 разів. 3, 4, 5 і 6. І це дорівнює. Якщо ми попарно перемножимо, це буде 4, що множиться на 4 і множиться на 4. І це дорівнює. 4 на 4 – це 16, що множиться, залишиться на 4. А це буде 64. 10 на 4 – 40, 6 на 4 – це 24. Є. Друге, 0,2 у третій степені. Записуємо цей запис, означає, що у нас 0,2 множиться на 0,2 і множиться на 0,2. 2 на 2 – 4, і ще раз на 2 – це 8, але є три знаки після коми, бо 0,2, то вийде 0,008. Є. Третє завдання мінус 1 восьма у квадраті. Ну що ж, цей запис означає, що в нас мінус 1 восьма множиться на мінус 1 восьму. І це дорівнює. Мінус на мінус буде плюс. Так, то ми записуємо як 1, що множиться на 1, чисельнику, знаменнику 8, що множиться на 8. І це дорівнює. Чисельнику буде 1, а в знаменнику 8 на 8 – 64. Тобто це буде 1 64. Четверте. Мінус 1,1 у третій степені. Запишемо це число мішане у вигляді звичайного дробу. Буде мінус. 1 помножити на 6 це буде 6, плюс 1 це 7. То вийде 7 шостих у третьому степені. І це дорівнює. Ну що ж, ми можемо записати тоді від'ємне число у третій степені, непарна степень буде від'ємним. У чисельнику тоді записуємо як 7 у третій, а в знаменнику як 6 у третій. І це дорівнює. Ну що ж, ми можемо тоді записати, що це дорівнює мінус. В чисельнику 7 у третій це 7 помножити на 7 множиться на 7, а в знаменнику 6 у третій 6, що множиться на 6 і множиться на 6. Це дорівнює. Це буде мінус. 7 помножити на 7 це 49, що множиться, залишається на 7. А в знаменнику 6 помножити на 6 це 36. І ще раз помножити на 6 це дорівнює мінус. 49 помножити на 7. 50 помножити на 7 це 350, а це на 1 помножити на 7 менше, ніж 350, це буде 343. В знаменнику 36 помножити на 6. Ну що ж, дивіться, 30 помножити на 6 це 180, а 6 на 6 36. Разом буде 180 плюс 36, це буде 216.
Тобто це буде мінус 216 216 це буде 1 ціла. Тоді ще залишиться 343 мінус 216, це 143 мінус 6, це буде 37. 37 216. Є. Переходимо до п'ятого завдання. Мінус, мінус 2 у третій степені. І це дорівнює, це буде мінус. Мінус 2 в третій степені число буде від'ємним, бо непарна степінь, а 2 у третій це 8. А мінус мінус 8 це буде просто 8. Є. Шосте завдання мінус 1 четверта до квадрату. Ну що ж, записуємо, це можна записати як мінус. 1 четверта до квадрату це можна записати по-різному. Можна 1 у квадраті, чисельнику, а знаменнику 4 у квадраті. Це дорівнює мінус. 1 у квадраті це буде 1, а в знаменнику 4 помножити на 4 це 16. Тобто вийде мінус 1 шістнадцята. Переходимо до сьомого завдання. Мінус мінус 0,1 у квадраті. Ну що ж, записуємо, що це буде дорівнювати мінус 0, від'ємне число у квадраті буде додатнім, а 0,1 у квадраті ми можемо записати як 0,1, що множиться на 0,1. Це буде мінус 0,1, що множиться на 0,1, це буде 0,1. Є. Переходимо до восьмого завдання. Мінус мінус 1 у 27 степені. Записуємо, що це буде мінус. Від'ємне число у непарній степені у 27 буде від'ємним. Ну і залишиться ще в нас тоді одиницю піднести до 27 степені. Це буде мінус. В дужках пишемо мінус. 1 у будь-якій степені буде 1. Так, то ми отримали мінус мінус 1, а це буде дорівнювати одиниці. Є. Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Обчисліть. Ну що ж, ми обчислюємо. В першому завданні записуємо 64. У другому завданні записуємо 0,8. У третьому завданні записуємо 1,64. У четвертому завданні записуємо мінус 1,37 216. У п'ятому завданні записуємо 8. У шостому завданні записуємо мінус 1 шістнадцята. У сьомому завданні записуємо мінус 0,1. І у восьмому завданні записуємо, що відповідь у нас буде число 1. Є.